Всім привіт! Сьогодні я розповім, як настроїти чутливість курсора миші на Windows одинадцять або Windows десять. Спочатку переходимо у панель керування. У мене панель керування, як бачимо, винесений на робочий стіл. Як це зробити, я розповідав ось тут. А для тих, хто ще не виніс на робочий стіл, заходимо в меню Пуск, в пошуку вводимо панель керування. Ось наша панель керування, відкриваємо його. Якщо у вас інший вид панелі керування, то не забуваємо, що розмір значків настроюється тут. Залишаємо великі значки, щоб були. Переходимо до розділу Миш. Як бачимо, у новому вікні відкривається можливість налаштування всіх властивостей нашої миші, в тому числі швидкості її пересування. Для налаштування швидкості курсора переходимо у вкладку Параметри. І ось тут є такий пункт переміщення, де ми зможемо задати швидкість переміщення нашого курсора. Чим правіше переміщаємо повзунок, тим буде збільшуватися швидкість нашого курсора. Ну і аналогічно, лівіше тягнемо, швидкість зменшується. Якщо ви вибрали зручну для себе швидкість, не забудьте нажати ОК, щоб всі налаштування збереглися. І давайте я вам покажу ще один метод, на мою думку, можливо, більш швидкий. Для цього заходимо у параметри Windows, права кнопка по меню Пуск. Відкриваємо категорію Bluetooth і устройства. Далі знаходимо категорію Миш. І як бачимо, перед нами відкриваються ті самі налаштування, де ми зразу можемо міняти швидкість пересування миші, тільки вже від нуля до двадцяти. Я залишаю собі на десять, так як я привик працювати саме при цій швидкості. Ну а ви, звісно, підлаштовуєте курсор під себе, як вам зручніше буде. Також, як бачимо, є тут багато ще додаткових налаштувань, таких як налаштування кожної клавіші, лівої і правої. Наприклад, ми можемо поміняти їх місцями. Можемо також вибрати розмір курсора, його вид. Ну, одним словом, налаштувань тут багато. Перегляньте їх, можливо, щось для себе і поміняєте. Ну і на цьому все. Кому було цікаво, не забувайте підписатися на канал.